Доброго ранку, діти! Ви мене впізнали? Це ж я, весняне сонечко, ви мене чекали? Я тепле, лагідне, привітне, полюбляю все живе. Про рослин я піклуюсь, про красуню пташку і малу комашку, про тварин і про людину. Всім дарую світло і своє тепло. Дітки, а чи ви знаєте, якої я форми? Так, круглої, а якого кольору? Жовтого. А як же я можу всіх живих істот зігрівати та про них дбати? Я ж лише одне. Здогадалися? Так, хоча я і одне сонечко на небі, та я велике світило, і у мене є багато промінців, які мені допомагають усіх обіймати, дарувати світло і зігрівати. А ну ми пограємо у гру. Що на мене схоже? Може, за кольором чи формою, а може, й зовсім не схоже. Уважно розглядайте картинки. Хлопчики, дівчатка, а чи схожий на мене лимончик? Молодці, правильно, лимон також жовтий, як і я. А чи схоже на мене дерево за кольором чи формою? Молодці, ні. Дітки, а кавунчик щось має спільне зі мною? Так, кавунчик круглої форми, як і я. А чи схожа на мене гусениця? Ні, вона не має схожості зі мною. Дітки, а чи схожий на мене соняшник? Молодці, соняшник має жовту серединку круглої форми, а пелюсточки ще й схожі на промінчики. Дітки, а чи схоже на мене колесо? А чим саме? Так, колесо кругле, як і сонце. А чи схожа на мене квітка кульбабка? Так, молодці, вона жовтенька. А метелик та я схожі? Ні, дітки. А курчатко і я здаємося вам чимось подібними? Так, курчатко жовтого кольору також. А яблучко схоже на мене? Ні. А бананчик? Так, банан жовтого кольору також. А далі, дітки, спробуйте самостійно відповісти.
Ви великі молодці! Дітки, а давайте послухаємо цікавого віршика про мене. Віршик написав Грицько Бойко, а називається «Сонечко лишається». Слухайте уважно. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Враз хмаринка біла сонечко закрила, і яринка засмутилась, губонька й скривила. Не журись, Яринко, не навік хмаринка, хмаринка розпливається, сонечко ж лишається. Дітки, ви також не журіться, коли на дворі похмуро і мене зовсім не видно, адже в будь-який час сонечко можна створити власноруч. І нехай я не на небі, не грію і не свічу, але все одно я буду для вас веселим та яскравим із гарними промінчиками. Це обов'язково підніме вам настрій. Щоб сконструювати сонечко, зараз підготуємо необхідні матеріали. Дітки, сьогодні нам потрібні кольорові олівці, довгі та короткі, щоб викласти промінці, чергуючи за розміром довгий олівець-промінець, а потім короткий. Також у мене є вирізане роздруковане сонечко, а ви його зможете намалювати. Дивіться, яка вийде краса!
Дітки, нумо також конструювати сонечко. Спочатку його можна намалювати, а потім викласти олівці промінці. А я вам також бажаю бути турботливими та цінувати живу природу, оберігати її і любити, як це роблю я. Бувайте!